Я в захваті. По-перше, я першого разу бачу тільки таку кімнату. Дуже інтерактивна, дуже багато іграшок. Я подивилась літературу, вона максимально сучасна. Я б сама тут сиділа б <laughs> і гралася, і читала. Дуже класно, що в дітей є доступ до інтернету, до комп'ютерів, до планшетів. І подобається, що для діток можна знайти якісь розваги.
Юлія Бурко разом із дворічною донечкою Євою знайшли затишне місце для дозвілля. 25 липня вони завітали на відкриття громадського простору «Коло життя» у селі Козацьке Бобровицької громади. Молода мама каже, тут зручно і малечі, і батькам, а головне – безпечно та цікаво.
По-перше, це спілкування. Я думаю, що вони будуть приходити спілкуватися, це більше часу. По-друге, це розвиток, це наше майбутнє. Я в захваті. Ну, для села це взагалі просто, я вважаю, це максимально круто. Шикарна ініціатива. Не у всіх містах зараз таке є.
Сучасну кімнату облаштували на базі бібліотеки в селі Козацьке. Створити новий осередок вдалося завдяки плідній співпраці Бобровицької міської ради із благодійним фондом «Рокада». Коштом громади у приміщенні провели ремонтні роботи. Донор же надав матеріально-технічне забезпечення на суму 400 тисяч гривень. Спільно створили модернізовані умови для саморозвитку селян.
Це вже в другий проект, реалізований у нашій громаді за підтримки благодійного фонду «Рокада». Вже майже 2 роки ми тісно співпрацюємо з цим благодійним фондом. Почалося все це із простору безпечного для дитини в місті Бобровиця. Зарекомендували ми себе як громада добросовісна, яка виконавська дисципліна на високому рівні. Це зайшло до всіх громадян, до містян, і, відповідно, наступним грантом став простір громадський у селі Козацьке, тому що саме село Козацьке – це село прогресивне, село, яке розвивається, де багато дітей, де багато є потреби для того, щоб реалізувати цей проєкт.
Новий громадський простір створено з урахуванням потреб кожної вікової категорії. Тут відвідувачі матимуть вільний доступ до онлайн-послуг, зможуть легко скористатися електронними сервісами. У межах проєкту придбано сучасну техніку, зокрема телевізор, планшети, проектор та екран. Також закупили літературу та різноманітні дитячі забавки. Усе для якісного та зручного розвитку.
Тут ідея простору більше цифровізація, оскільки жителі, наприклад, Бобровиці мають більший доступ до цифрової освіти, до гаджетів, а жителі Старостинського округу мають більш обмежені можливості в цьому. Тому тут саме іде уклон на цифровізацію. Наразі це дуже важливо, оскільки війна в країні не завершилась, на жаль. І підтримка саме людей внутрішньо переміщених, їх інтеграція в соціум є надзвичайно важливою. І відкриття таких просторів надає додаткові можливості.
На сьогодні старостинський округ села Козацьке налічує понад 600 жителів. Тут кожен прагне до розвитку, нових знань і можливостей. Тепер все це вони зможуть реалізувати у новому осередку.
Хотів би подякувати всім організаторам, всім, хто брав участь у цьому заході, у цій визначній події, що є сьогодні в нас відкриття у нашій бібліотеці. Це дає змогу нашій молоді навчатися, перш за все, пізнавати нове.
Вже зараз у кімнаті лунає дитячий сміх, народжуються нові ідеї. Хтось грає в шашки, хтось знайшов себе за прочитанням книги, а хтось занурився у світ кіно. Кожен куточок кімнати вирує життям.
Нам дуже хочеться, щоб цей простір дійсно максимально був активний, щоб тут звучав дитячий сміх, щоб тут звучало мудре слово старшого покоління. От, і щоб все-таки, як кажуть, культура не на часі, щоб все-таки культура була на часі. Культура – це не розкіш, культура – це розвиток нашого суспільства.